Сегодня в Мариуполе стартовал финал фестиваля «Червона рута», в котором принимают участие более 300 человек со всех областей Украины. Первый день участники соревнуются в жанре поп-музыки. Мариуполь представляет Ольга Хараман и Дарья Тракачевская.
Зараз триває реєстрація наших учасників фестивалю. Відбувається невеличка затримка, тому що учасників доволі багато. Реєстрація розпочалася з 9 години, вона ще триває і буде тривати ще деякий час. Будуть люди під'їжджати. Зараз ми ще підемо, будемо проводити конкурсні прослуховування, відбирати з України найкращих.
Доброго дня учасникам 14-го всеукраїнського фестивалю «Червона рута» у місті Маріуполі. Вітаю вас! Сьогодні у нас перший день конкурсний, фінального конкурсу у жанрі популярної музики і також частина українського автентичного фольклору конкурсу.
Ульяна Ольгина поддержала Мариуполь, появившись на сцене в вышиванке и камуфляже, чем поразила членов жюри и всех присутствующих.
Гарна днина, сонце, спека, вода свіжа з гір, поле в розах та волошках тішить милий зір, як же любо жить в країні нашій без війни, коли в полі вже не танки, а стоять снопи. Я кричу на повний голос, досить ні війні, бо не треба більше крові ні вам, ні мені. Я не хочу бачить друга свого без руки. Дівча тужить, сода служить, шле привіт з війни. Серце рветься, одиноке у дві сторони. Всі думки летять додому, де сім'я і батьки, а душею рвусь до бою, близько вороги. Я кричу на повний голос, досить ні війні, бо не треба більше крові, ні вам, ні мені.
Хочу бачить друга свого без ноги. Ми слухняні, мирні люди, звідки ж вони?
Чому вибрала саме такі пісні? Тому що я знала, в яке місце я їду. Я мала донести свій патріотизм, свої всі почуття.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Эта песня – молитва за Украину, призналась нам Анастасия Сельска.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, Бо потрібна допомога нашій рідній землі. Слава Україні!
Дуже важливо, що ви приїхали, конкурсанти, сюди, в Маріуполь, оскільки ви з усіх областей, без виключення, і зі Львова, з Івано-Франківська, з Чернівців, з Закарпаття, з Ужгороду, з Волині, з Луцька, з Чернігова, Одеси, Києва і так далі, з Харкова, Миколаєва, то кожен з вас, коли збирався їхати сюди, запитувався, чи варто їхати в Маріуполь? З багатьох причин. Хтось відмовлявся, хтось вагався, але врешті-решт тут зібралися ті люди, які підтримали, скажімо, не тільки Червону руту, але і весь Маріуполь. Тому Червона рута, для неї велика честь бути присутньою в Маріуполі. І я би хотів також подякувати і маріупольцям, і гостям, конкурсантам, які нарешті тут в Маріуполі всі разом зустрілися. Отже, Червона рута – це символ єднання.